Молодший сержант Комісарчук Артем Володимирович, ви нагороджуєтесь відзнакою <clears throat> Головнокомандуючого Збройних сил України Золотим Хрестом. Номер наказа 1278. Вітаю вас.
Так, військовослужбовця 105-ї окремої бригади територіальної оборони Артема Комісарчука нагородив командир роти. Чоловік у 2010 році вступив до лав Збройних сил України. Тоді він проходив строкову службу. У 2014 році Артем брав участь у антитерористичній операції. 24 серпня під Іловайськом разом з побратимами потрапив у полон.
В полоні знаходився 1 рік 15 днів. Ну, ставлення, скажімо так, було досить агресивне на початках, тобто 2-3 місяці це були вибиті зуби, це були вибиті пломби, поломані ребра, перебитий хребет і того всього подібного. Далі вже умови ставали, ну, як, тобто, гірші, але ставлення вже таке, скажімо, для них вже вони просто побачили, що ми такі самі люди, як і вони. Вже ставлення плюс-мінус ставалося адекватне, але умови були, ну, такі, скажімо, більш, більш спартанські. Тобто ми жили, спали на стелажах для документів, тобто на металевих шафах.
Артема намагалися обміняти 26 разів. Він заочно був засуджений до 25 років.
Ми були чорні в списку, тобто нас не хотіли, в принципі, міняти, просто бо ми були артилеристи. Але вже потім за спецоперацію СБУ нас двох поміняли на чотирьох, а потім додатково ще був таємний обмін, типу також ще додатково ще двох людей віддали за нас.
Обмін відбувся у вересні 2015-го. Згодом чоловік отримав другу групу інвалідності. На початку повномасштабного вторгнення Артем пішов добровольцем, служив на Донецькому напрямку.
Я першим повів групу, побачив розтяжку, зупинив групу, почали оглядатися, про що відбувається. Позаду мене просто боєць підійшов, хотів подивитися, що сталося. А мінування було не тільки над землею, а також під землею. Він наступив на міну, відбувся вибух.
Артема евакуювали до Харкова. Упродовж 4 днів він був у штучній комі. Тоді лікарі стабілізували його стан. Упродовж 1,5 року військовослужбовець лікувався за кордоном та в Україні. Згодом, за порадою лікарів, Артем разом з дружиною Тетяною вирішили, що потрібно ампутувати ногу.
Ми от перед війною, точніше перед його виїздом, ми обговорювали те, що він може повернутися звідти інвалідом. Так, я казала, саме гірше, якщо ти повернешся людину, яка не реагує більше ні на що і будеш лежати просто. Але якщо в тебе не буде руки, ноги, дві руки, дві ноги, я кажу, це не є проблема. Типу, тепер, ну, скажімо, все можна Ну, скажімо, трішки <laughs> підрихтувати, і плюс-мінус людина повертається до повноцінного життя.
Тетяна Комісарчук каже, що увесь період лікування трирічна донька бачила батька лише по відеозв'язку. Зустрілися вони після лікування в Гданську.
Вона дуже тепло на нього відреагувала. І от хоче весь час до тата їхати. Тепер вона любить тата, <laughs> не маму.
Зараз Артем відновлюється та очікує на протез. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.